У селі Марківка на Білопільщині селяни зібрались на акцію проти орендаря. Система «Електронний суд» запрацювала у Сумах. Стартував обласний етап міжнародних змагань «Роботрафік дві тисячі дев'ятнадцять». Мої вітання. Підсумовуємо сьогоднішній день на телеканалі UA:Суми. У селі Марківка Білопільського району близько п'ятдесяти селян, власників земельних паїв, зібрались на акцію через те, що новий орендар земель в їхньому селі не розрахувався за минулий рік, а також пропонує підписувати пусті додаткові угоди. З селянами спілкувався мій колега Ігор Стрельцов.
Валерій Сорока, власник земельних паїв, показує нам бланки додаткових угод, де не зазначені жодні реквізити орендаря і відсотки, за якими він має розраховуватись з селянами.
Це їхній договор, це абсурдна бумажка. Де ми не знаємо, з ким даже ми її підписуємо. Тут, ну оце, нічого. Він каже, що підписуйте, ми подумаємо, може вам заплатимо дванадцять процентів. Ну як це подумати? Це, це, це ж люди, які надіються, пенсіонери, вони живуть із цієї бумажки. А він оце каже, ми подумаємо, може заплатимо. У нас тут чотири паї. На сьогоднішній день я не отримав взагалі грошей.
Виплатили орендну плату за мій пай сім відсотків, мат- материн десять відсотків. По яких причинах, я не знаю.
Перші договори про оренду землі були укладені з попередньою агрофірмою у дві тисячі шостому році. Орендна плата за користування землею тоді складала чотири відсотки. Її відсоток зростав в залежності від інфляції гривні, що відображалось у додаткових угодах і зараз має складати десять відсотків.
Коли ми підписували додаткові угоди, ми підписуємо в трьох екземплярах. Щоб додаткова була угода дійсна, її треба зареєструвати. За определенне время вони повинні за-, зареєструвати і один екземпляр віддати мені. Ну, вони по цей день мені її не дали.
О десятій годині кабінет директора агрохолдингу порожній.
Директора? Немає його директора.
Телефонуємо на гарячу лінію компанії, щоб поставити питання.
Гаряча лінія компанії «Кернел», добрий день.
Дають підписувати пусті бланки, не заповнені додаткових угод договорів. Вам відома ця ситуація?
Я ні- Я ніяких коментарів не даю, я запишу вашу заявку, з вами зв'яжуться.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Поки ми не отримали відповіді на наше звернення від компанії «Кернел». Мобільний її директора соціальної політики у Сумському регіоні Володимира Дурноп'яна не відповідав, а керівника земельного підрозділу Владислава Огризко був відключений. Тож ми залишаємо за ними право для висловлення своєї позиції в ефірі нашого телеканалу.
В Охтирському районі стався вилив нафти. Про це повідомляють в Держекоінспекції Сумської області. Сталося це дев'ятого січня внаслідок розгерметизації нафтопроводу Бугрувати-Рибальці, Бугруватівського родовища Охтирка-Нафтогаз, ПАТ «Укрнафта». Це землі Чернеччинської О Т Г Охтирського району. Площа ділянки, по якій розлились нафтопродукти – один кілометр двісті шістдесят метрів квадратних.
Відібрані проби ґрунту, і наразі е, ці ґрунти доставлені у наш відділ лабораторно-інструментального контролю для проведення вимірювань. Аналіз ґрунтів проводиться в залежності від якості проби. Зараз сніг, проби вологі, і після того, як буде проба підготовка завершена, буде проведений аналіз. Це може бути і, ти, і тиждень, і два, і ну, максимум може до трьох тижнів. Наразі проводяться роботи силами ен ге де у, за нашою інформацією, по ліквідації забруднення.
Розмір витоку шістнадцять соток десь приблизно. Були там вже екологи, правоохоронні органи на території бувшої Кардашівської сільської ради, ну нинішнього Кардашівського старостинського округу. Це не порив, там нове, новий трубопровод іде, а було, було намагання на металолом збити чи кран, чи що, і там воно чвіркало, тут саме. В общем, намагалися металоломщики вкрасти тут.
До ПАТ «Укрнафта» ми направили інформаційний запит, аби дізнатися про причини витоку та що робитимуть далі. Котельня північного промвузла у Сумах хоче підвищити тарифи на опалення для населення, для населення більше ніж на сорок відсотків. І становитиме тариф на опалення сорок дев'ять гривень сімдесят чотири копійки за квадратний метр. Наразі ж їх тариф майже тридцять чотири гривні. Відповідний проєкт ка пе пе ве з листопада намагається узгодити в департаменті інфраструктури Сумської міськради. Проєкт також передбачає для будинків з лічильниками вартість тепла на сорок три відсотки дорожче. Тарифи, які пропонує котельня північного промвузла, вищі прийнятих цього місяця тарифів Суми Теплоенерго на суму до двадцяти відсотків в залежності від категорії споживання. У департаменті інфраструктури розповіли, що за останні півроку документ двічі повертали на доопрацювання. Головна вимога департаменту – зменшити виробничі витрати і, відповідно, тарифи.
Тарифи повинні затверджуватися ен ка ер е ка пе, але ен ка ер е ка пе відмовила котельні північного промвузла через те, що не всі теплові пункти у них обладнані лічильниками. Через те вони звернулися задля того, щоб виконавчий комітет Сумської міської ради розглянув і затвердив тарифи, які вони нада-, на-, надали згідно своїх розрахунків. Тарифи, як на наш погляд, завищені, вони, е, вищі навіть тих, які затвердила ен ка ер е ка К П «Суми теплоенерго». Останнього варіанту тарифів, які б мали бути затверджені на виконавчому комітеті, сьогодні департаментом інфраструктури не отримано.
Ми маємо дуже різні технологічні цикли. Технологія виробництва на Суми теплоенерго – це з одного об'єму газу ми отримуємо два види продукції – це електроенергія та теплоенергія. У нас на котельні північного промвузла цього не передбачається. Ми можемо виробляти тільки теплову енергію. Тому наш тариф буде відрізнятися, плановий тариф, на десять відсотків від суми теплоенерго. Він буде більше. Наші тарифи не переглядалися з тринадцятого року, вже більше ніж п'ять років. У нас заборгованість дуже велика за природний газ, за електроенергію, за заробітну плату. Ми не можемо здійснювати свою господарську діяльність. Ну, ми зараз готуємо відповідь. Зараз ми покажемо ті статті витрат, на які ми зможемо знижувати.
Черговий варіант тарифів котельня Північного промвузла збираються відправити до Департаменту інфраструктури наступного тижня. Система «Електронний суд» запрацювала у Сумах із нового року. Це програма, за допомогою якої громадяни можуть самостійно подавати позови онлайн, не виходячи з дому, ознайомлюватись з матеріалами судових справ. Наразі «Електронний суд» працює у тестовому режимі. Офіційно програму запустять в березні цього року. Як працює платформа, розбиралась Діана Крахматова.
Подавати позови в онлайн-режимі, відправляти копії документів учасникам судової справи, отримувати рішення та інші документи в електронному вигляді. Це переваги електронної платформи, вважає адвокат Богдан Пулинець. Він зареєструвався у системі рік тому.
За допомогою звичайного мобільного телефону пристрою ми ось використовуємо саме цю систему електронний суд. Ось зареєстрований користувач, ось мої справи, в яких я приймаю участь. Тобто далі є інші функції щодо звернення з заявою. Наприклад, подаємо заяву, прикріпляємо документи. Дуже висока комунікація саме тебе як представника у справі, тобто постійно перебуваєш у зв'язку і де б ти не знаходився, ти можеш приймати участь у судових, ну не в судових засіданнях, а звертатися до суду офіційно за допомогою даної системи. Недоліки системи в тому, що на даний час не дуже багато судів здійснює роботу саме з електронним судом.
Щоб скористатися послугами системи, користувачам потрібно отримати власний електронний підпис та створити поштову скриньку. Що саме треба зробити для того, аби отримати доступ до системи, розповіла Наталя Сидоренко, прес-секретар Зарічного райсуду міста Суми.
Власний електронний цифровий підпис, який ви будете вводити уже в саму програму, коли перейдете за відповідним посиланням. Потім вводите свої дані, перевіряєте анкетні дані свої, заповняєте дані з Телефоном, датою народження та електронною адресою. Після їх введення вам пот- вам прийде на телефон та відповідно на власну електронну пошту підтвердження, е, та їх необхідно ввести в програму. І потім ви вже зареєструєтеся та станете повноцінним користувачем підсистеми «Електронний суд».
Для того, щоб електронні процесуальні документи, наприклад, позовні заяви, скарги, були зареєстровані в суді як справи, їх обов'язково потрібно надсилати саме з електронного кабінету. У випадку, якщо вони будуть направлятися просто з електронної пошти користувача, наприклад, це Укрнет, Mail крапка gov крапка ua, у такому випадку реєстрація таких справ здійснюватися в суді не буде.
Щоб подати процесуальний документ, треба перейти до розділу «Заяви», обрати необхідний вид судочинства та слідкувати за підказками системи.
У нас це буде позовна заява про розірвання шлюбу. У вказаному розділі необхідно заповнити всі пункти, тобто регіон та суд, куди подаєте заяву, свої дані, дані відповідача, ціну позову та текст заяви.
З початку року в Сумах жодний позивач не скористався електронною судовою системою.
Все можливо.
Ті ж, хто користуватиметься електронним судом, сплачуватиме судовий збір на двадцять відсотків менше. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Додам, підсистема «Електронний суд» є частиною судової реформи. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року вона запрацювала по всій Україні. Торік її використовували у вісімнадцяти судах держави. У конгрес-центрі СумДУ відбувся обласний етап міжнародних змагань «Роботрафік-дві тисячі дев'ятнадцять». Їх мета – популяризація науково-технічної творчості, робототехніки, електроніки, а також формування у молоді навичок безпеки дорожнього руху. На змаганнях була моя колега Анна Книж.
Цього року участь від Сумщини беруть чотири команди, три з обласного центру і одна із Глухова. Переможця обласного етапу будуть рекомендувати до участі у наступному всеукраїнському етапі. Учасники змагань – учні шостих-одинадцятих класів. Данило минулого року представляв Сумщину на всеукраїнському етапі в Києві. Здобув з командою перемогу у двох номінаціях – у тестуванні на правила дорожнього руху і в захисті проєктів з покращення дорожнього руху. Юнак показує свою розробку.
Це м, автономна модель транспортного засобу, ну саме автомобіля, е, який повинен без впливу людини самостійно пройти модель, яку ви бачите, модель міста, саме цю дорогу з усіма світлофорами і е, іншими е, перешкодами. Е, Цю розробку було, ну, зробити складно, тому що є дуже багато е, моментів, які, ну, не регулюються правилами е, конкурсу. Тут е, дуже велика свобода дій, і саме обирати, що і як реалізувати та як добитися того чи іншого результату, е, дуже складно підібрати що необхідне. Ми потрат- витратили на підготовку близько двох місяців.
Одинадцятикласник Владислав Рябуха приїхав з командою із Глухова. Участь у змаганнях «Роботрафік» бере вперше.
В цю роботу ми потратили багато, дуже велику, велику кількість часу, декілька не спали ночей. Цікаво те, що працювали дуже плідно, але в виробництві автомобіля самого є багато, дуже багато проблем, так як це механіка, це електроніка, потрібне знання, це програмування. Якщо ви цього не знаєте, треба вчитися. Вчитися треба дуже багато, але так, це дуже цікаве, це дуже цікаве, скажімо так, завдання. Я б хотів би, щоб більше таких конкурсів проводилося саме в Україні.
Найскладніша на задньому плані, якщо ви бачите, це категорія руху за моделлю міського транспорту. Складність в тому, що машини не керуються операторами, вони автономні, самостійні, тобто рішення приймають самі автівки. Більш проста категорія – це швидкісна траса на праворуч від мене. Там змагання на час чи на швидкість. Третя категорія для учасників – це, звісно, знання правил дорожнього руху.
Це міжнародні змагання, які були започатковані Техніоном десять років тому, і вони призвані для того, щоб підвищити мотивацію до відношення пішоходів на дорогах, тобто поведінки водіїв, а також поєднання їх з інформаційними технологіями. В Україні вони з'явилися рік тому. В цьому році ми зробили регіональний етап. І вже перші змагання пройшли в Херсоні, зараз у Сумах, потім Чернівці, Дніпро, Одеса. Взагалі вісім центрів по Україні, там, де пройдуть ці змагання в цьому році.
Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
Біатлоністи Сумщини відкрили новий сезон. На трасі у Токарях під Сумами відбулись перші змагання у новому році. Всього участь у змаганнях взяли сто двадцять учасників Сумської та Харківської областей. Учасники змагань розіграли вісім комплектів нагород.
Проводимо змагання на призи ветеранів Сумщини. У цих змаганнях беруть участь чотири вікові групи від дві тисячі до дві тисячі восьмого року. Спортсмени змагаються, юнаки, старші змагаються сім з половиною кілометрів, дівчата шість кілометрів з двома вогневими рубежами. Молодша група змагається на дистанціях шість кілометрів і дівчата чотири кілометри з двома вогневими рубежами. А сама наймолодша група просто, е, без стрільби, у них лижна гонка на два кілометри.
У своїх вікових групах золото здобули Артем Самоненко, Євген Малишев з Харкова, Богдан Борковський, Святослав Яршов, Варвара Зеленська, Катерина Бойко, Анна Дєдушева та Катерина Дєдушева. Наразі це все, що ми встигли підготувати для вас. Я ж бажаю вам гарного вечора та гарних вихідних.